Середа, п'ятнадцяте січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Перший обмін полоненими у дві тисячі двадцять п'ятому. Ще двадцять п'ять українців сьогодні повернулися додому із російської неволі. Проміняли сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Чому родина, яка виїхала в Штати, повернулася жити на берегову лінію, фактично під прицілом ворога.
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві, все. Всі ж поуходили.
На згадку про сорок шість загиблих у Дніпрі у другі роковини трагедії на Перемозі вшанували жертв російської атаки по житловому будинку номер сто вісімнадцять.
Ми з мешканцями хотіли вшанувати пам'ять загиблих, ну бо то наша біль, то наше життя, яке перевернулось.
На Дніпропетровщині підрозділ П В К «Схід» збив ворожу ракету, а вночі від окупантів потерпала Нікопольщина. Агресор атакував район з ер ес зе ве «Град» і артилерії, скидав боєприпаси з безпілотників. Пошкоджені промислове підприємство і три автівки. Люди не постраждали. Внаслідок чергових російських атак по Харківщині поранено чоловіка. У Куп'янську ворожий еф пі ві-дрон влучив просто у місцевого. Потерпілого із травматичною ампутацією ноги і відкритим переломом у вкрай важкому стані доставили до медзакладу, повідомили у Харківській О В А. Четверо поранених у Дніпровському районі Херсона окупанти по обіді поцілили з безпілотника. У людей вибухові травми, поранення голови, грудної клітини та кінцівок. Медики надають їм допомогу. А в Антонівці росіяни вбили п'ятдесятишестирічну медсестру місцевої амбулаторії. Також окупанти обстріляли лікарню у Білозерці, у будівлі пошкоджено покрівлю, фасад, вибито шибки. Вибухові травми та струс головного мозку отримала місцева жителька. Дев'ять поранених, серед них дві дитини. Зранку окупанти нанесли авіаудар по багатоповерхівці у Краматорську. Відомо, що травму отримали дев'ять людей. Пошкоджено вісімнадцять будинків, три освітні заклади та інфраструктурний об'єкт, а також вісімнадцять автомобілів.
Серед поранених є дві дитини дві тисячі восьмого та дві тисячі вісімнадцятого року. Всім пораненим надана кваліфікована медична допомога. Зараз обстеження роблять фахівці. На теперішній час те, що ми бачимо з вами з подвір'я, п'ять квартир зруйновані повністю.
Випусково.
Якщо будуть додатково виявлені, будемо додатково допомагати людям і розміщувати їх в місті Краматорськ, в місті Слов'янськ.
Перший обмін полоненими у дві тисячі двадцять п'ятому. Ще двадцять п'ять українців сьогодні повернулися додому із російської неволі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених житель Синельниківського району Дніпропетровщини. Загалом у цьому обміні додому повернулися захисники Маріуполя та Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Крім військових, вдалося звільнити і цивільного, якого росіяни захопили на Київщині та незаконно утримували. У всіх важкі поранення та хвороби, кожен отримає всю необхідну медичну допомогу. Вночі було гучно і на Росії. Безпілотники атакували спиртзавод у Тамбовській області Р Ф. У російських телеграм-каналах стверджують, що це робота Зе Ес У, які використовували Бе Пе Ел А «Бобер». Перед цим місцеві жителі чули вибухи, а на заправці у Волгограді раптово загорілася одна з установок та два теплообмінника. На Росії, звісно, кажуть, загорілося саме і ніхто не постраждав.
Что так горит там?
Вечір пам'яті за загиблими дніпрянами. У другі роковини трагедії на жилмасиві «Перемога» вшанували жертв російської атаки по житловому будинку. Два роки тому ворожа ракета влучила у багатоповерховий будинок номер сто вісімнадцять, забравши життя сорока шести людей. Мешканці будинку, родичі загиблих та небайдужі містяни зібралися на місці трагедії, аби згадати ім'я кожного, хто загинув у той страшний день. Як пройшло вшанування у нашому сюжеті.
Тут більше немає завалів, ніхто не благає про допомогу і не чутно сирени пожежних машин. На жилмасиві «Перемога» панує тиша. чотирнадцятого січня для жителів цього будинку особливий вечір – вечір пам'яті. Два роки тому російська ракета перетворила цю багатоповерхівку на руїни.
Живые люди, которые находятся под завалами, от них поступают звонки и СМС.
В тот вечер я была здесь.
В той вечір я була тут. Ми були тут три доби. Жах в очах людей, дикий страх та надія, що ще не все втрачено, що на першому поверсі все-таки будуть живі люди. Я більше нічого не пам'ятаю. Була тиша, були зойки і сподівання, коли виносили чорні мішки, що це не наші родичі.
В той вечір через ворожу ракету обірвалося життя сорока шести людей. І хоча від тієї трагедії пройшло два роки, до найменших деталей пам'ятають той день ті, хто дивом вижив.
Взагалі такий день був, до мене син в гості мав приїхати, а мені хотілося бігти з дому. Я не могла зрозуміти, чому. Ракетна небезпека, я ну, завжди вдома залишаюся, мені просто хотілося йти. Коли під'їздів не стало, і схід сонця, перший сонячний день, і на гуртожитку Інституту фізкультури просто оцей яркий сонячний промінь, який ніколи не було, там була тінь завжди від будинку. Я не могла зрозуміти, чому, потім здогадалась, да, і тепер по-іншому виглядає двір.
На місці будинку вже давно розібрали завали. На одній із стін, що межувала із зруйнованою багатоповерхівкою, транслювали фото загиблих. Під ними сорок шість свічок за кожного з тих, хто загинув від російського теракту. Ініціатори акції самі ж мешканці будинку. Тетяна Левкова каже, готуватися почали буквально за тиждень до роковин.
Підготовка – це виникло зовсім якось спонтанно. Просто ми з мешканцями хотіли вшанувати пам'ять загиблих. Ми гадали, що родини загиблих вони не зможуть піти на такий шаг. Ми, нам здавалося, що люди, їм це дуже боляче, вони не зможуть. А люди пішли і почали писати. Вони почали викладати нам, давати свої фотографії. Вони казали, що да, ми хочемо, ми дуже хочемо, і це зрозуміло. Ми плакали разом.
Лампадки догоряють, люди поступово розходяться, але біль залишиться з ними назавжди. Є щось сильніше за смерть. Це пам'ять, що живе у серцях людей. Місцеві переконані, кожен, хто прийшов у цей день, приніс із собою частинку спогадів про людей, життя яких зупинилося назавжди. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Кидався на жінок із ножем у центрі Дніпра. Зухвале пограбування у Солоному, нищівна пожежа у Царичанському районі та криваві сімейні розбірки на Криворіжжі. Дайджест гучних подій за поточну добу на Дніпропетровщині зібрав наш Марко Ручка.
Неадекват з ножем кидався на жінок у середмісті Дніпра. Зафіксовано, як чоловік, погрожуючи розправою, напав на двадцятидворічну дівчину і обікрав. Також знахабно пограбував сорокаоднорічну жінку, вирвав телефон просто з рук потерпілої. Злочинцем виявився тридцятисемирічний чоловік, раніше судимий за майнові злочини. Нападника вже затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
Рідному брату встромила ніж у груди. Моторошне вбивство на Криворіжжі. тридцятидев'ятирічна так розлютилась на брата через сварку, що завдала фатального ножового поранення. Оперативники розшукали зловмисницю та затримали. Жінці повідомили про підозру в умисному вбивстві. Нападниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Залізною арматурою та дерев'яною битою двоє братів ледь не забили до смерті тридцятип'ятирічного продавця дверей. Бізнесмена виманили на зустріч, нібито для купівлі товару. Згодом злочинці ще й підпалили його автівку. За офіційними даними від поліції, зловмисники тероризували потерпілого на так зване замовлення. Обом було повідомлено про підозру, наразі обвинувальний акт направлено до суду. У Дніпрі винесли вирок наркозбувачу, правоохоронці викрили фігуранта ще у червні торік. Під час обшуків вилучили майже два кілограми психотропів та двадцять сім закладок з амфетаміном. Збував наркотики через телеграм-канали. Тепер чоловік проведе за ґратами десять років. Згорів дотла житловий будинок у Царичанській громаді. Вогонь охопив одноповерхову оселю, вщент вигоріли речі, покрівля та перекриття будинку на площі у дев'яносто квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Дніпро залишається хабом для вимушених переселенців із тимчасово окупованих та прифронтових зон. Тут вони не лише знаходять новий дім, але й успішно інтегруються у місцевий ринок праці. Для цього у місті створили цілу систему. Як ініціативи допомагають переселенцям отримати роботу та адаптуватися до нових умов, дивіться у нашому матеріалі.
Були дуже великі обстріли. Наше місто осталось без опалення, без води, без газопостачання.
Пані Інна – лікарка-офтальмологиня з Донеччини. Зі Слов'янська до Дніпра евакуювалась у квітні двадцять другого року разом зі своєю родиною. Майже одразу влаштувалась в місцеву лікарню за спеціальністю.
Дуже мене добре прийняв і деяким навчили моментам, тому що дома ми працювали з іншою електронною системою, яка тут у нас є.
Переселенців, як пані Інна, Дніпро приймав із самого початку війни. І якщо у двадцять другому працевлаштовувалась лише десята частина, то зараз в Дніпрі зупинились і мають постійну роботу вже сімдесят відсотків внутрішньо переміщених осіб.
Ми і в різних хабах, і створювали телеграм-канал, і вайбер-групи, і проходили по всіх шелтерах до міст евакуаційних, де люди приїжджали, надавали інформацію про те, що в нашому місті дуже багато роботодавців, їх цифра зараз сягає приблизно двадцять сім тисяч. Це підприємства, установи та організації та приблизно сто тисяч ФОПів.
Дуже затребуваними у Дніпрі залишаються робочі професії. Через брак кадрів зараз на вакансії, які раніше вважались чоловічими, запрошують жінок. Створили навіть безкоштовні курси для переселенок.
І там я прочитала, зателефонувала, прийшла на бесіду, на співбесіду, мені сподобалось, і я вирішила навчатися. Е, ну от сьогодні, сьогодні дізналась, як вирівнювати стіни от маячками. Це Потому що шпаклювання – це небольших ділянок, і це там, ну, как би точечні, а це вже такі великі стіни можна вирівнювати.
Перші випускниці таких курсів – це малярки та плиточниці-ліцювальниці, розпочнуть практику на будівельних майданчиках міста вже цього місяця.
Спеціальності маляр і також плиточник, оскільки зараз на робітничому на ринку праці дуже багато пропозицій по цих напрямках роботи, заробітні плати там сягають від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень. Тобто це нормальна заробітна плата для, для того, щоб мати можливість бути економічно незалежним.
Для зручності пошуку роботи переселенцям у Дніпрі створені безкоштовні телеграм-канал та вайбер-групу. Їхню назву ви бачите на своїх екранах. Там оперативно публікують актуальні вакансії з прямими контактами роботодавців та конкурентними зарплатами. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Проміняв сонячну Америку на прифронтовий Нікополь. Далі історія сімдесятидворічного Валентина. Чоловік разом із дружиною від обстрілів поїхав за кордон, утім невдовзі повернувся до рідного міста. Нині ж мешкає на береговій лінії, фактично під прицілом ворога. Як виживає під нищівним вогнем та чому не хоче більше залишати Нікополь, подивіться.
Аж в Америці був і вернувся.
Пан Валентин зізнається, за океаном довго не витримав і повернувся до рідного міста. Мешкає на береговій лінії Нікополя і про життя під прицілом росіян знає не з чуток. До нього та сусідів, ділиться, прилітало вже стільки разів, що навіть не може порахувати. Натомість вже навчився розрізняти види снарядів, які окупанти скеровують на приватні будинки.
Це була касетна, впала в хату. Вона, тому що, гляньте, як, при, як снаряд прилетів, хата розлетілась, і та теж.
Один із останніх обстрілів, ділиться, заскочив зненацька. Боєприпас поцілив на подвір'я сусідки, за яким доглядає чоловік. Валентин каже, міг опинитися в епіцентрі удару, утім затримався в магазині.
Я був в А Т Б, там нічого не чуть, там люди живуть другою життю.
Чоловік веде до понівеченої обстрілом оселі сусідки. Ворожий снаряд пробив покрівлю та потрощив майно. Валентин каже, пощастило, що не здетонував.
Отаку штуку сусідка принесла, це та з касети чи що таке. Та у мене скільки, отут осколки я вам покажу. Я скільки приходжу, от тут осколок, а там осколок, а там, а там осколок.
В перервах між обстрілами чоловік підгодовує тварин та прибирає будівельне сміття. Ділиться по береговій лінії, окупанти гатять майже безперервно, тому разом із дружиною виїжджав за кордон до родичів. Утім, мирним життям пожили лише півроку і вирішили повернутися.
В сімдесят два года я, ну, нікому не советую виїжджати куди. Дали разрешение на, на роботу, устроиться, все. Хорошо, даже пенсію дали, но Ми, ми до цього не привикли.
Після вельми людних вулиць Америки, каже, довго не міг звикнути до напівпорожніх у Нікополі. Надто на береговій лінії, бо ділиться з його сусідів, вдома майже нікого не лишилося.
Тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві, все. Всі ж поуходили.
Утім, знову виїжджати чоловік не планує. В перервах між обстрілами порається по господарству і, як може, власними силами лагодить потрощене. Бо, каже, жити хоче хай не під мирним, але під українським небом. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу. Нові подробиці в операції «Порятунок єнота» у Нікополі поліцейські прихистили в управлінні єнота-втікача. Згодом з'ясувалося, у тварини є господар, військовий медик. Чоловік розповів, це дівчинка, звати її Міна, і родом вона з окупованого села Кринки, що на Херсонщині. Під час вечірньої прогулянки тваринка втекла та затаїлася на дереві. Вранці екіпаж патрульної поліції помітив скупчення людей та побачив на дереві винуватицю цих зборів. Пухнастика під звук артобстрілу змогли виманити з її тимчасового укриття.
Іди сюди. Ся... Смотри сюди. Ага, утікать.
І насамкінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень плюс один градус, вночі мінус два. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!